Пам'ятник Володимиру Леніну розташований на території школи в селі Бандурове Гайворонської громади Голованівського району. Він останній недекомунізований в області, каже Дмитро Потоцький.
Цю інформацію ми отримали від Вадима Познякова. Це наш знайомий, котрий займається декомунізацією та мовою.
Дмитро Потоцький разом із Дмитром Завражним їздять селами та містами області, перевіряють, де не виконують закон про декомунізацію. Чому пам'ятник Леніну не прибрали, питають телефоном у старости. На момент зйомки його на робочому місці не було.
З приводу декомунізації пам'ятника Леніну, котрий стоїть у вас біля школи. Як можна з вами зустрітися?
Я зараз не на місці.
Мета наша – це декомунізація, це демонтаж пам'ятника Леніну.
По декомунізації їдьте до міського голови.
Дмитро Завражний викликає поліцію. За півгодини до школи під'їжджають поліцейські, знімають відео пам'ятника.
Ми зараз розберемося, напишемо відповідні документи і все.
Дмитро Потоцький пише заяву про невиконання закону України про декомунізацію. Поліцейські складають протокол, пояснюють, скільки розглядатимуть заяву.
Згідно закону України про звернення громадян, до тридцяти діб.
На території школи поблизу пам'ятника Леніну вчитель Сергій Гончарук проводить урок фізкультури. Вважає, пам'ятник треба демонтувати.
Це вже все пройшло, вже в нас незалежна Україна, в нас своя держава, які свій суверенітет, свої закони.
Іншої думки пенсіонер Іван Москальчук.
Він мені не мішає. Я вже до нього привик, я тут живу, скільки з ним. Та й він мене охороняє.
Міський голова Гайворона каже, не знав, що у селі Бандурове досі стоїть пам'ятник Леніну.
На балансі пам'ятник де не стоїть. Реагувати маємо відповідно згідно чинного законодавства. На наступному тижні ми його знімемо.
Додає, пам'ятник демонтують за гроші міської ради. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.